Восьмеро поранених через атаку на Харків досі в лікарні. За даними медиків, один чоловік в тяжкому стані. Травми інших пацієнтів оцінюють як середнього та легкого ступеня. Люди постраждали під час обстрілу вантажного поштового відділення. Напередодні ввечері російська авіабомба влучила біля вантажівок, зайнялися пожежі. Один чоловік загинув. Докладніше про наслідки атаки у сюжеті кореспондентки Т С Н Вікторії Стрельцової.
Завіса диму накрила пів вулиці. Це палають вантажівки, біля яких влучила російська авіабомба. Щонайменше вісім вантажівок вщент згоріли. Від транспорту лишилися тільки корпуси. Кілька годин рятувальники гасили полум'я.
Вот результат налицо. МАН, МАН, Т Г Л.
Посилки були чи?
Ніхто не знає. Прильот же ж був от два метри від е, машини. Все.
Це було вантажне поштове відділення у Слобідському районі Харкова. На момент обстрілу тривало завантаження посилок у автомобілі.
Під загрузкою знаходилися одинадцять автомобілів і під відповідно вигрузкою. На вулиці знаходились водії. Один водій загиб. Ми наразі ідентифікували його лише по спискам. Однак в зв'язку з тими тілесними ушкодженнями, які він отримав, нам доведеться використовувати знову лабораторію Д Н К.
Попередньо відомо, що загиблий сорокарічний чоловік був водієм.
Ніяких військових тут немає, ніяких боєприпасів тут немає. Це цивільний об'єкт міської інфраструктури.
Працівник пошти Федір відшукує вцілілі речі коло автівки. Розповідає, як врятувався.
Ну что, сработала тревога, убежали все в укрытие.
Спрацювала тривога, усі побігли до укриття, хто на якому етапі встиг.
Кто на каком этапе успел.
Особисто мене з укриття відкинуло.
Получился прилет.
Там спуск, я не встиг швидко забігти, і мене відкинуло назад.
Меня лично с укрытия вытряхнуло. Ну, там спуск, успел, то успел бежать.
Нормально, у вухах вже майже не дзвенить, тільки ліктя зчесав.
И с хлопка меня вытряхнуло назад.
Вантажне відділення зазнало значних руйнувань. Всередині частково пошкоджені перекриття, немає жодного цілого вікна, а довкола розкидані поштою посилки. За годину правоохоронці вже чітко встановили, звідки росіяни запустили авіаційний боєприпас.
Російські військові знову застосуванням літака Су тридцять чотири з території Білгородської області Російської Федерації з населеного пункту Нижній Ольшанець здійснили пуски е, керованої авіаційної бомби. Відстань від, від місця пуску е, кабу до місця влучення складає близько сімдесяти кілометрів.
Це була бомба вагою п'ятсот кілограмів. Внаслідок обстрілу щонайменше десятеро людей отримали поранення. Серед них восьмимісячне немовля. Дитина з мамою була в машині неподалік. Вибуховою хвилею маля викинула з автівки. За даними медиків, дитина зазнала численних забоїв. Вікторія Стрільцова, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.